Всім привіт! Йдемо дивитися на поле. Такі от водомиї. Вимило все. Ячменчик вроді стоїть. Ну, багато мулу.
Посередині города, блядь, рівчак хуяй.
Йоп твою мать.
Це хлопці не з умом доїхали.
Так, наш ячмінь. Прорили рівчачок. Водичка прямо так. От так стоїть вода тут. Бачите. Коротше, такий ячмінь. Не дуже густий він. Дивіться, як водичка бігла. Дивіться, ну. Такі колосочки середні. Ну зато хоч він не виліг. Бо в кого густіше, все лежить. О, дивіться. Оп. Мабуть, деньга, а одна копійка. Так, йдемо, коротше, далі, бля. Таке болото. Кукуруза тут росте, бачите? Тут жопа. Став через верх, гребля пішла геть. Тут все рівчак, все забите мулом. Такий он мул. Знайшов колтера з сівалочки. Це от таке, подивіться, що робиться. Які водомиї. Просто жопа. А це дорога тут. Рівчак рівний. Це тут дорога ось іде. Води тут не було вже в рівчаку років пару, бля. О. Є вже. От такий берег. Дерева повалило і все заплило мулом. О, по коліно. Йо-моє. Пішли десь тудою обійдемо. Та-дам! Сінокос називається. Дивіться, скільки ракушняка. І що на полях. На сою аж страшно йти дивитись. Так, це наша соя на цих горбах. Такий отут рівчак, бля. По коліно вимило, сою вимило.
Ну, ще тут на склонах більш-менш, отак. Сюди не змивало, бо так сіяне. А туди аж страшно йти в долину. Тут дивіться, все в мулу. Така вона бідова. Жесть. Ну тут вроді от тут іменно град невеликий був, бо листочки де-не-де відбиті. От таке озеро у нас тут. Ну, ще більш-менш радочки де-не-де видно. Така картина тут. Скажіть, чи з цієї сої що буде? От така вона. Корінь трошки тримається. От так все. Так, рибак кукуй.
Рибак кукуй.
Дивіться, скільки рибки. Оп. Чиназес. Ой, у нас чиназес, три штучки, бля. Коротше, за 2 годинки, 2,5, десь кілограм до 15 рибки. Павучок склали, все.